Це землерийка панцирна або ж Скутісорекс сомерені. Її тіло сягає приблизно 21 см завдовжки, а важить вона у середньому 85 грамів. Особливість землерийки в тому, що вона здатна витримати навантаження у 1000 разів більше за її власну вагу. А отже, може витримати вагу 85-кілограмової людини. Хребці землерийки додатково об'єднані між собою виступами. Про особливості будови опорної системи інших тварин у нашому відео. Одна з важливих характеристик тварин, що лежить в основі їхньої класифікації, це симетрія, тобто закономірне розташування частин тіла щодо прямої лінії, осі або площини. За цією характеристикою тварин об'єднують у три групи – асиметричні, радіальні та білатеральні. До першої групи належать первинно багатоклітинні тварини – губки. Якщо ми проведемо площину крізь тіло губки, права і ліва частина відрізнятимуться. Радіальна симетрія – така, за якої через тіло можна провести кілька площин симетрії, що ділитимуть його на однакові частини. Наприклад, круглу піцу можна розрізати на велику кількість однакових за розміром шматочків. Радіальну симетрію мають представники типу жалких, наприклад, медузи, та типу реброплавів. Симетрія тіла вказує на пристосування до способу життя та умов середовища. Крім реброплавів, більшість тварин з радіальною симетрією ведуть прикріплений спосіб життя, хоча б якусь частину свого життєвого циклу. Зокрема, медузи мають стадію нерухливого поліпа. Коли постійно сидиш на місці, набагато зручніше ловити їжу зусібіч. Білатеральна симетрія така, за якої через тіло можна провести лише одну площину симетрії, що ділить його на дві однакові частини. Бі в цьому слові означає два, тому інша назва такої симетрії – двобічна. Вона характерна для більшості типів тварин. Для плоских, круглих і кільчастих червів, молюсків, членистоногих, риб, амфібій, рептилій, птахів і, звісно, для нас – ссавців. Білатеральна симетрія тіла пов'язана з активним рухом, а органи чуття розміщені на передній частині тіла, там, де зазвичай голова, щоб першими контактувати з довкіллям. Підтримку форми тіла, захист внутрішніх органів і рух організмів забезпечує опорно-рухова система. Вона може бути представлена окремими клітинами, тканинами, шкірно-м'язовим мішком, гідроскелетом, зовнішнім скелетом і внутрішнім скелетом.
Губки – давня група організмів, якій понад 580 мільйонів років. Як порівняти з іншими, в них доволі примітивна будова. Вони не мають тканин та органів, але мають різні типи клітин, кожен з яких виконує певні функції. Спікули – клітини губок, які забезпечують опорну функцію. Спікули можуть бути з вапняку, хімічна формула якого кальцій СО3, кремнезему, формула якого силіцій О2, або з білка спонгіну. Також тіло губок іззовні має покривні клітини, які забезпечують захист тіла від зовнішнього середовища. Про опору губок з'ясували. А тепер щодо руху. Дорослі губки не рухаються, на відміну від їхніх личинок, які плавають у товщі води завдяки руху джгутиків на тілі. Личинки відпливають від материнської особини і через певний час осідають, прикріплюючись до дна. Інша давня, як і губки, група живих організмів має відмінний опорно-руховий апарат. Це представники типу жалкі, тобто різноманітні медузи та поліпи. У жалких покриви тіла утворені шкірно-м'язовими клітинами. Це покривні клітини, що здатні скорочуватися. Також для жалких характерний гідроскелет. Гідроскелет – це система підтримки форми через наявність рідини в порожнині тіла, яка здійснює тиск на зовнішні покриви. Функцію гідроскелета в жалких виконує рідина в мезоглеї, проміжку між двома шарами клітин. А деякі коралові поліпи додатково у клітинах накопичують вапняк, тим самим захищаючи своє тіло. Через це висушені корали використовують у виробництві прикрас, зокрема для виготовлення українських намист коралів. Для медуз характерний реактивний рух, під час якого вони через ротовий отвір набирають воду, а скорочення шкірно-м'язових клітин швидко виводить її назовні. Тому медузу немов відштовхує назад. Деякі поліпи теж здатні до активного руху, зокрема для гідри звичайної характерний крокуючий рух. Завдяки скороченню клітин гідра перекочується з підошви на ротовий отвір і назад. Можливо, це навіть схоже на сальто вперед. Гідроскелет характерний і для круглих, і для кільчастих червів. Рідина в тілі тисне на зовнішні стінки і створює необхідну опору. Покриви тіла цих червів представлені шкірно-м'язовим мішком. Він утворений кутикулою, епітелієм і м'язами. А от у плоских червів опорно-рухова система забезпечується наявністю між органами паренхіми. Паренхіма – це пухка сполучна тканина, що забезпечує підтримання форми тіла, запасання поживних речовин і транспортування речовин. Покриви плоских червів, зокрема планарії молочно-білої, представлені шкірно-м'язовим мішком. Це шар епітелію, під яким розміщені кілька шарів м'язів. Рух забезпечується скороченням цих м'язів, а також здійснюється за допомогою війок, розташованих назовні. Інший тип опорно-рухової системи – це екзоскелет. Екзо означає зовнішній. Такий скелет тобі, можливо, доводилося бачити під час чищення креветок.
Екзоскелет – це зовнішній скелет, утворений за допомогою речовин, які живі клітини виділяють назовні. Він характерний для членистоногих і молюсків. У членистоногих екзоскелет представлений вуглеводом хітином. У ракоподібних він ще додатково просочений солями кальцію. А в павукоподібних та комах екзоскелет додатково вкритий восковою кутикулою з метою захисту від випаровування води. Рух членистоногих забезпечують пучки поперечно посмугованих м'язів та, звісно, рухливі кінцівки. У молюсків екзоскелет утворений черепашкою з вапняку. Мушля може бути суцільною чи складатись із двох частин. Покриви тіла молюсків представлені мантією. Це складка покривів, яка повністю або частково охоплює тіло молюсків. Усе над головою кальмара європейського – це мантія. Черевоногі молюски рухаються за допомогою м'язів ноги, наприклад, равлик виноградний. Двостулкові молюски, як от мідія їстівна, ведуть прикріплений або малорухливий спосіб життя. А от представники головоногих молюсків можуть рухатися за допомогою м'язів кінцівок або ж здійснювати реактивний рух. Воду вони набирають через невелику щілину в мантійній порожнині, а потім швидко її виводять. Для всіх наступних представників характерний ендоскелет. Це внутрішній скелет, утворений живими клітинами. Хоча внутрішній скелет не надає такого захисту, як екзоскелет, він сприяє руху, адже в решти представників тварин тіло не сковане панциром зовні. Ендоскелет мають риби, амфібії, рептилії, птахи і ссавці. До ендоскелета кріпляться групи м'язів, що забезпечують рух. Скелет поділяється на такі відділи: скелет голови, тобто череп, скелет тулуба, хребет, утворений хребцями, їх відростками та ребрами, скелет вільних кінцівок, лапок, скелет плечового і тазового поясів. У скелеті більшості хребетних переважає кісткова тканина, а от скелет хрящових риб, до яких належать акули, повністю із хрящової тканини. Зате акули мають міцну луску з дентину та емалі, речовин, що входять до складу і наших зубів. Амфібії вихвалятися такими покривами тіла не можуть. Їхня шкіра представлена багатошаровим епітелієм, у якому розміщені слизові залози, що продукують слиз. Для рептилій характерна суха шкіра без залоз, укрита видозміненим епітелієм, лускою, щитками або пластинками. Птахи мають покрив тіла, представлений пір'ям, що слугує засобом польоту та терморегуляції. Для більшості ссавців характерний волосяний покрив, а шкіра містить велику кількість залоз, наприклад, сальних та потових. Про особливості будови кожного типу тварин ти можеш дізнатися з відповідних відео на нашому каналі.
Запам'ятай! Асиметрія – відсутність симетрії тіла, характерна для губок. Радіальна симетрія – така, за якої через тіло можна провести кілька площин, що ділитимуть його на однакові частини. Характерна для жалких і реброплавів. Білатеральна симетрія – така, за якої через тіло можна провести лише одну площину симетрії, що ділить його на дві однакові частини. Характерна для плоских, круглих і кільчастих червів, молюсків, риб, амфібій, рептилій, птахів і ссавців. Опорно-рухова система може бути представлена різними структурами. Це окремі клітини, спікули в губок, сполучна тканина паренхіма у плоских червів. Гідроскелет – це система підтримки форми через наявність у порожнині тіла рідини, яка здійснює тиск на зовнішні покриви. Характерний для жалких, реброплавів, круглих і кільчастих червів. Екзоскелет – це зовнішній скелет, утворений за допомогою речовин, які живі клітини виділяють назовні. Наприклад, хітиновий панцир членистоногих або черепашка молюсків із вапняку. Ендоскелет – це внутрішній скелет, утворений живими клітинами. Він характерний для таких типів – риби, амфібії, рептилії, птахи і ссавці. Скелет хребетних поділяється на такі відділи: скелет голови, череп, скелет тулуба, хребет, скелет вільних кінцівок і скелет плечового і тазового поясів. Тварини можуть здійснювати рух за допомогою війок. Плоскі черви, джгутиків, личинки губок чи м'язів, решта тварин. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.